В ніч на суботу росіяни вгатили ракетою С-300 по одному з житлових комплексів міста. Ліквідовувати наслідки та розбирати завали приїхали рятувальники і комунальні служби. Почали з демонтажу розтрощених склопакетів у будинках.
Зайняті демонтуванням стеклопакетів, щоб можна було зашивати ОСБ, щоб людям в хати холодне повітря не поступало. Не можемо вишкою під'їхати. Приходиться десь по драбині підійматися, де нема мешканців, хазяїв дому. Через вікна добираємося та і демонтуємо.
Поки триває робота з ліквідації наслідків прильоту, працівники соціального захисту надають людям необхідну допомогу. Зокрема, у спеціально облаштованому комунальному автобусі кожен може зігрітися, перекусити та отримати необхідну підтримку.
Психологічна підтримка у нас обов'язкова. Розказуємо, куди, до яких організацій необхідно звернутися у разі, у кого є якісь питання. Тому чим можемо, допомагаємо.
На місце влучання приїхали і представники міської влади, аби проконтролювати перебіг робіт. Усі необхідні матеріали для першочергового ремонту надали з міського резерву.
Тут ми співпрацюємо із головою ОСББ, постійно на контакті. Ну, війна є війна, але ми з свого боку робимо все, щоб ліквідувати терміново ці наслідки.
Тривали роботи на місці прильоту і в неділю. З самого ранку тут працювали комунальники, навіть у своє професійне свято. Адже 19 березня в Україні відзначали День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Допомагають ліквідовувати наслідки ворожої атаки і в закладі громадського харчування, який зазнав руйнувань. А фахівці Запоріжремсервісу продовжили закривати ОСБ-плитами розбиті вікна.
Десь два будинки ще потрібно зробити. Зараз працюємо на автовежі, закриваємо вікна на верхніх поверхах. Також там далі за цим будинком знаходиться будинок, де на першому поверсі потрібно зробити вікон багато. Розуміємо, що людям потрібно допомогти якнайшвидше, щоб зберегти тепло в будинку.
Протягом першого дня ліквідації наслідків прильоту на цьому об'єкті було використано близько 150 ОСБ-плит.
Одразу після повідомлення про чергову атаку працівники «Запоріжремсервіс» виїхали на місце влучання. Це муніципальна аварійна служба. Згодом до них приєдналися працівники ремонтно-виробничої служби. Загалом близько трьох десятків працівників комунального підприємства «Запоріжремсервіс» у перший день працювали на об'єкті. Було також задіяно 5 одиниць техніки. Пріоритетне завдання – закрити розбиті вікна, скляні двері, фасади.
А фахівці «Кобри» знімали пошкоджене покриття даху будівель ресторану та прибирали будівельне сміття.
Протягом вихідних комунальники працювали практично без відпочинку.
Ми попідшивали, ну, 50% відсотків фронтонів, які тут же ж криші, бачите, фігурні, складні, тому кобра на підвісних от этих канатах, спеціальному альпіністському обладнанні, вони спускаються з криші і підшивають ці фронтони. 50% таких робіт вчора було вже виконано. А на сьогодні залишаються головним чином ті роботи, де людей не було вдома, які сьогодні повертаються.
Станом на вечір 19 березня міські служби завершили аварійно-ремонтні роботи у житловому комплексі, який зазнав руйнувань через ворожу атаку. Аби закрити вибиті вікна в будинках, загалом використали майже 900 квадратних метрів ОСБ-плит. З них 760 надали з міського резерву. Вивезено 15 тонн потрощеного скла та іншого будівельного сміття. Також у житловому комплексі відновили газопостачання. Єлизавета Швайко, Анна Крамаренко, Ілля Гірник, Микита Дейнега, телеканал МТМ.